כמה, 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 כמה שתיתן על זה אף פעם לא מספיק. הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק. היא מכורה, היא רק רוצה שזה ידביק, אני בא לה ברוסית.
גברת, פתח התיק.
Панове, відійдіть, будь ласка.
Так, взяла під ручку. Добрий вечір. Ознайомтесь. Так, зараз одягнула тексні рукавички.
Давайте договоримося.
Що-що?
Давайте домовимося.
<laughs> А, в мене питання до вас. А на що ви в мене вийшли і стріляли в мене? Ви думали, що, типу, ну... Що?
Ну як це вийшов? А чого ви мого типа трогати?
М, Javelinka, говоришь эльфийскую, сегодня уже от меня лично по заявкам два ливерпе из Италийки отлетают, плюс эти, которые стреляли. Там Ора говорил, что он будет чекать по логам.
А, ну нічого, зараз ще посиде в тюрязі.
Они там все сейчас поотлетают.
Ну нічого, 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 я думаю, буде наукою.
Мгм.
Тому домовлятись ми не будемо, і я так розумію, якщо ельфійською говорячи, там сметанка працювала серйозно.
Эльфийскую говорячи, они, это была МГ-информация вообще. Они приехали сюда по МГ-информации.
Угу. Ну от, я ж говорю, сметанники, от люблять сметанку поїсти.
Мгм.
От якраз і масочка у вас така, як у котика.
М.
Добре. Де у вас знаходиться паспорт, шановний?
Я залишив у своїй машині. Як ви будете встановлювати особу, якщо в мене ні документів, нічого немає?
А, я думаю, в базі ви десь будете.
А в базі я що, в розшуку?
Зараз буде.
Ну, зараз перевіримо. Тьфу, не то.
Ну а як ви перевірите? Ви ж навіть не знаєте мого імені і фамілії.
По фото, через базі, по фото перевіримо.
Знаєте, у нас тут завезли такі класні планшети, де можна вас фотографувати і пробити по базі, якщо ви не знали цього.
Не знаю такого, як ви мене проб'єте, кого ви проб'єте, якщо ви навіть навіть не знаєте, хто, ну, моя фамілія, ім'я.
Так, по фото вас, може, фоторобот є.
Якому фото? Якому?
Е, Javelinka, мені здається, багато тексту, давай.
Так, відпущу вас зараз.
Короче, ну, якщо в мене паспорт мій знаходиться в автомобілі, звідки ви знаєте моє ім'я і фамілію?
Так, шановний, от давайте я про я тут, я тут цей говорю зараз.
Ну що ж, шановний, я буду подавати скаргу на вас.
Так, відпущу вас, візьму планшетик, поверніться до мене, будь ласка.
Ну так розвертайте, чого не розвертайте.
Так, я вас розвернула тільки що за плечико. Так, а це і обережно розвернула до себе лицем. Так, було знайдено за схожими примітками пан Руслан Білов.
Да.
Ви?
Ні, звісно.
Як це ні?
Ну, і от не я. От як ви тепер мене йдете, якщо то не я? Паспорт мій в машині, як ви знаєте ім'я і фамілію.
Ну, так по особливим признакам та фотороботу.
Е, Говорячи ельфійською, Javelinka.
Ви знаходитесь в розшуку, шановний, ви знаходитесь в розшуку, вбивство мирного жителя.
А як фоторобот, а як фоторобот може чітко показати вам, чи то я, чи то не я, якщо то создана фотографія просто?
Ви впевнені в цьому?
Звісно, впевнений. Ви встановили особу, якщо не знаєте ні ім'я, ні фамілію мою.
Тоді...
Алло.
Зараз Так, е, надягнув латексну рукавичку
По фото. Ви не зрозуміли? В базі дані по фото.
Шановний, ви будете зі мною сперечатись чи що?
та почав проводити обшук людей напроти.
Я не зрозуміла.
Ну так, тому що ви садите, ну, якийсь другий чоловік в розшуку, а ви садите мене.
Я вас ще не сажу.
Причому тут я?
А, добре, номерний паспорт одинадцять сто п'ятдесят сім ваш.
Ні.
<laughs> Ну, давайте ви не будете мені зараз тут.
Та при втором обшуку
Що не буду? Ну не мій.
Я думаю, за ложні, за ложні показання можна ще е, накинути.
вилучено зброю та дві пачки патронів
Та, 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 то зараз.
Ну а от откуда ви знаєте, що ложні чи не ложні, якщо то не моє?
Дуже калібр
Правильно?
Добре, я зрозуміла. Ви...
Надо! Не надо, пожалуйста, это пранк с первым апреля! С первым апреля, боже, это пранк, это пранк с первым вам апреля. Пожалуйста, не надо, я вас прошу.
Добрий день. Ще добрий вечір.
Цы-цы-цы-цыпа, а я зацепер.
А ви говорити вмієте чи не говорите?
Та-та-та-та-та-та. Кто?
Ага, понятно.
Помогите, пожалуйста. Помогите.
Давай, до свидули.
Бог поможе.
Спасите.
Давай встретимся, когда выйдешь
Давай, до свидули, брат, давай, до
Тобі
из тюрьмы.
свидули.
тільки Бог поможе.
Реально увидимся, увидимся, давай, удачи тебе.
Бляха-муха, бляха-муха.
Бог не поможет тут.
Всего хорошего.
Меня боги ой, ой, осуждаю, фу.
Ти що, хто проводив там стосунки?
Шо? Я знаю свои права, не надо.
Ну, права у прокурора, якщо що.
Я знаю свои права. А мы вам песню зачитать? Я вам песню хочу зачитать.
Ну, давай, зачитай свої права, які в тебе є.
Лалава цыпа! Цы-цы-цы-цыпа! За цепер так хрустит и паль... Ща, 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 заспіваю.
Не вмієш ти співати.
Вам что, вам не понравился?
Треба тебе на, на, на вокал здати.
Вам не понравился?
М-м, взагалі.
Ну, в смысле?
Не вчився ти співати.
Так должен понравиться песня моя. Почему? Почему?
Сам винен. Не треба було стріляти.
Бо я поиграть хотел. Я хотел поиграть.
Награвся? Награвся?
<laughs> Хотел потулиться.
Потулився?
Ну, я хотел один на один выйти.
Ну, так треба було домовлятися один на один, якщо що.
Кому передаєте? Не можна мене передавати, я сказав!
Петрушко, йди сюди.
Хопив під руку.
Ти що, дур?
Так, передаю людину.
Осуждаю. Ой.
Ну, розумієш?
Болька, а Болька дом. А, Болька дом, Болька дом. Болька дом, братан. Та ладно, Болька дом. Болька дом. Та быстрее, что так медленно?
Давай сюди його в кібіточку заведи, щас зловим.
Ладно. Бу-бу-бу-бу. Так а мені спать надо вже йти. Проведете процесуальні дії, я буду вже йти спати автопом.
Ну, давай, давай. Я, я... Тільки не біжи.
Все.
Ну.
Тільки мені треба адвоката і телефонний дзвонок.
А, ну тоді швидко не вийде, ще й по максималочці. Хочеш?
Е, а, ну давайте мені тоді телефонний дзвінок.
М. М-м.
Я пропоную одразу
Чого?
Ну, офтопом... О...
ідентифікувати
Тихо, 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 не встрівай. Офтопом кажучи, офтопом кажучи, не кричи, будь ласка.
Тихо! Я?
Я глухой так залишусь, да, ти сильно голосний. Дивися, якщо ти зараз е, офтопом говорячи, якщо я з тебе, наприклад, знімаю кайдан, ти розумієш офтоп.
Я не розумію автоп.
І всі ми тут розуміємо.
Ні.
Ні, я зараз викликаю боженьок. Хочеш? І тобі не сподобається.
Та ладно, ні, не надо. А, як, а яка
Ні, тоді ми, ми, роз, тоді,
Соблюдаем
молитва, щоб викликати?
тоді ми всі, тоді ми, роз, тоді
тишину, соблюдаем тишину.
Яка молитва?
ми розуміємо офтоп?
Денер, не.
Ми?
Ти.
Салі?
Ти офтоп розумієш?
Понял. Не.
Угу. Ну, добре, тоді... А...
Та ладно, розумію, це шутки, це з первым апреля ж.
Е, шановний, якщо ви, якщо ти за, якщо ви зараз будете надалі продовжувати так само оце, я маю повне право тобі е, висрать так само, як і ти среш і шутиш.
З п'ятим июня. Помідор. Табуретка? Кому?
Дивися, бо пошучу і я.
Вам?
Я.
Сосали.
Быстрее якось можна мене посадить?
Да, зараз відійдіть, будь ласка, будь ласка, відійдіть.
Отошли от меня, вас, от вас неприятно пахнет.
А ну, я зараз...
Так, е, добре, зараз об- обшукаю сумочку. В сумочки. А, так, а ви зачитували права там, що, що цей?
Так, так, він казав, що він все знає.
Ага, так, з бейджиком ознайомтесь. Забула, забула. Оце з вашими розмовами я забула. Добре, так, зараз обшукаю сумочку. А, так, там в сумочці я бачу стирчить ваш паспорт, ознайомлюсь з вашим паспортом. Е, так, е, дістану латексні рукавички, обшукаю людинку.
Та я... Фу.
Не фукай.
Фу, боже, у вас, у вас в рукавичках бабина тряпка воняє, яким протирають стол.
Я не буду розмовляти во рту.
Яка кляпа?
Да, хай, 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 хай.
Яка кляпа?
Так, було знайдено Assault Rifle.
Нехай ти в рот засуну, щоб ти мовчав.
Я вам знаєш, що в рот сейчас засуну?
Боже, з набоями в одну одиницю. Капець. Так, е, дістала зіп-пакет, вилучила.
Та то где-то ящерский просто.
Ага.
Понял, спасибо. Базару ноль.
Откат, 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 откат.
Сильний, сильний. Та який откат? Откати не приймаються. Що таке откат? Що таке откат? Братан, що таке откат?
Так, дістала адреналінчик, вколола в попку.
Де- А, адреналін є?
Уй! Фу, осуждаю.
<laughs>
Фу, ну, вам це надо? Ви мені скажіть, вам це надо сейчас це время тратить?
Що таке? Так, дістала, дістала, дістала планшетик, пробила по базі.
Вам це время надо тратить? Мені надо йти їсти і спать уже. І, ну, да.
Ну, блядь, зараз будеш підеш їсти.
Та быстрее.
М, Ні. Дивися, в мене година процесуальних дій. Я маю повне право годину тебе тримати. Взагалі.
Ти не маєш прав, у тебе нету прав.
Е, та ні, якраз таки.
А, що, що заикаемся? В интернете нельзя заикаться? <laughs>
<laughs> Боже, який ти смішний. Так, добре. а, Підозрі...
Я? Типа я клоун? Что?
Е, в смысле?
<laughs>
Ага, добре.
Адвоката мені быстро сюда, прям на место. Щоб він тут вже щас через минуту був. А, ну то телефонний дзвонок мені. І вообще, ви не перевірили, чи я працевлаштований. Я, в- я працевлаштований в гов говерменті. Я адвокат.
Ага.
Да.
Впевнений? Впевнений.
Ваша честь, прошу учесть. Э, все, осуждаю.
А.
Да ладно, я, я ж пошутил с пятого июня, с пятого июня.
Ага, видача, видача себе за держслужбовця.
Я...
Прекрасно, прекрасно. Давай ще на, наговарюй, наговарюй.
В смысле? Так я пошутил! Я пошутил! Фу, так я пошутил. Все, садить.
Блядь, ти можеш офтопом говорячи, закрий рота, блядь, в тебе, сука, кляп нахуй во рту, блядь, дебіл ти кончений.
Зачем? А, да? Так сразу так скажи, що у мене кляпа во рту.
Єбало заткни своє, блядь.
М, м, м. М, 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 м. М, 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 м.
Опа! А такого мува вы не ожидали? А я кляпу выплюнув. Все, я спать. Їсти. Помидорчики, огурчики, пампушки и колбаски и сосиски.
Угу.
Адвоката! Де мій адвокат?
Тепер можеш йти.
Адвокат де мій? Ну все, за братишку отлетаешь. За братишку отлетаешь.
За що?
Поняла? За братишку отлетаешь, это упоминание родных. Отлетаешь за братишку.
Це може ти відлітаєш?
За что?
Ну, за те, що ти зараз говориш.
За то, что я за красивые глазки мне.
Говорячи автопом, говорячи автопом, він отлітає, адмін чекає, поки ми посадимо.
Ок.
Е, да, да, я зрозуміла. Так, добре, шановний, е, ви будете затримані, ви взяті під варту за статтями два вісім, напад на держслужбовця.
За что? Так адвокат. Так не обшука.
Та який тобі напад на держслужбовця, шановний?
Так, адвоката, значить, мені дайте.
Ти сам відмовився від адвоката.
Реалізація прав, де мої?
Е, так, дванадцять п'ять, образа, с- а, образа співробітника правоохоронних органів.
Так, е, пре- перевірка працевлаштовання де? Первинний обшук, вторинний обшук де? Встановлення особи де?
чотири сім непокора вимогам держслужбовця. І шість один ви втікали.
Яка непокора?
Незаконне володіння зброєю.
Откуда? Откуда ви втікали?
Ліцензія на зброю є?
В лікарні.
У мене?
Да.
Да. В трусах.
В трусах. Добре, не знімаючи латексні рукавички, залізла в труси, зна- зна- е, так, знайшла там.
Фу, боже!
А мені не стидно, я ж не боюся. Та її забрала, порвала і вилучила.
Фу. В смысле? В смысле, що это?
Уявляєте, жінка чоловіку в труси лазить.
Я її за п'ятдесят п'ять тисяч брав.
Так, е, латексні рукавички, е, так, поклала вам в сумочку на пам'ять вам, щоб вам...
Ви розумієте, я її за п'ятдесят п'ять тисяч взяв. Зачем? Фу, мені не надо ці обосрані рукавички.
А щоб, щоб ви знали, щоб... <laughs> А, ну так.
Да ви спочатку їх в жопу суєте, а потім в труси.
Добре, шановний, статті я вам озвучила.
Да.
Далі відкрила двері А Т Т, завела туди людину, закрила за нею двері.
Окей. Оце і ті?
Вдалого часу проведення не порушуйте.
Та які? Та ні, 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 та ні, ні, ні.
Все, є, є, є у когось цей?
Хорош, хорош, контакт.
Да мене фрапс не робить, бо якщо я включаю, мене розпічає.
Та не цей, та не фрапс, да.
Адреналін є.
Кафе, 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 кафе його.
Бери це
Затриманий,
Так, дістав
наручник.
давай.
адреналін, вколов людині.
Дістав з лівої е, кишені адреналін та вколов людині напроти.
Та почекай, Настя. Давай, зараз я.
Шановний затриманий. О, як негарно. Ознайомтесь з моїм бейджиком. Е, ні, немає, на жаль, аптечки, тому їдьте до лікарні, я думаю, вам там допоможуть. Так, за два вісім напад на держслужбовця, маєте право зберігати мовчання, все, що ви скажете, може бути використано проти вас у суді, маєте право на адвоката та аудитор суду.
До свидания, ребят.
Мм. Мм.
Ага, інший теж, інший теж.
Мм. Мм. З кайфом. Е, говорить, вмієте?
Вы меня кафать будете, да?
Не знаю.
Вы Javelinka, да?
Масочку зніміть.
Вы Javelinka?
Ну, з бейджиками знайомитись.
А можна... А, Джуліна Хаймерс.
А.
Ви не пам'ятаєте мене? З другого штату?
М-м. Ні, ні.
Devil Blue, там, Devil Full Size, щось таке.
М-м, не помню.
Точно?
Точно.
Ну як це?
Ну, так це.
А пам'ятаєте Азамат Релоті? Чи ні?
М-м. Можна ваш паспорт?
Піднімай коробу.
Я, я забрав. Підніміть, підніміть його, типа, я, на, я накинув кайдан.
Ща, ща, ща.
Зараз. Піднімете чи я підніму?
Да, я підніму.
Все добре.
Так, е, дістала вколола в попу, після чого взяла.
Проїжджаємо, пане.
<laughs> Так, первый пошел.
Секунду. Давай до урожайки бегом. Короче, тут таке дело. Ты чуть попал, маленький. Да, ты попал.
А он с маской или без, Максим?
Добрий день, вечір, ніч.
Ніхуя собі, ми...
Знаю, котику загад. Зараз вертушку.
Що?
Гарного дня.
А чого бронежилета носим?
Так. І зброя теж.
Добрий день. Доброї ночі. Чи добрий вечір? Пане. Так, добре.
Я, я щось не поняв. Ні, стоп, стоп.
Підозрюєтесь, що можете бути в розшуку.
В розшуку? А ви моє лице бачили?
Так.
Ви мене взагалі знаєте?
А зараз ми поїдемо у відділок і встановимо вашу особу.
Ага, ага.
Так, в тому вигляді.
В нього є зброя і бронік.
Боже, це таке.
Що, хто там?
Вторий к'юху продали. Вторий к'юху продали.
Да вони, вони зараз присікуть.
Може ти тут лежить, мою машину забрали вроді.
Та я так, щоб нас не особо бачили. Так, відкрили двері, своєму
Ні, по скільки?
Та ні скільки. Боже, ви що, блядь, тільки все за, за бабло робите чи що, алло?
Ай-яй-яй, а мої времена такого не було.
Так, щас.
Ось от таким трошки і дається, типа. Відкрив сумочку, дістав кошельок. Відпішов трошки. Хорошо.
Блядь, ебать. Чувак.
Радійте, поки добре, і ви нормальні. Все, вдалого вечора.
Все, больше не попадайся.
לא מספיק, הטוסיק שלה קופץ בדיוק לפי הקיק.
Та бля.
מכורה היא רק רוצה שזה ידביק, אני בא לה ברוסית.
А, більше не порушуйте, штрафом.
תפתח בגאז'.
יש נשק! סיקסטי על אה, מאמי מזיעה, לחוץ בחזייה.
Ну, не знаю. п'ять метрів, інакше ви, ви зараз будете співучасником.
В три в один виходим. Типы в три в один выходим.
Ні, не виходимо і їдьте своєю дорогою.
Да нет, так давайте вы...
Та не ні.
В два, два, три. Отпускай типа. Или ну будет плохо.
Можно хотя бы хэвик свапнуть?
Ну, отпускай типа.
Можно хотя бы хэвик свапнуть.
Давай, давай, сиди. Сиди.
Відкрив двері автомобіля, посадив громадянина та притягнув його.
Все, удачи.
Мальчики, а чё рассыпались? Мальчики.
Сука, дебил, ты нас хэвика снимаешь и все.
А чё агрессия?
А вы меня чуть не забрали хэвик.
Надеюсь...
Поднимай, угроза жизни, не поднимай, угроза жизни.
Не, Надеюсь, ты на человечестве вы не будете то типа кафать. Он...
Шо?
Поднимай, я по-человечески поднимаю.
Да блядь.
Меня за что?
Javelinka, как ты не помнишь?
Ось, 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 напротив старой бабульки.
Блядь, ёбаная зброя.
Сейчас, сейчас, сейчас.
Ще под запивом. Адрики есть? Блядь.
Да, е.
Алексей Богик уйдите, да?
Подожди, там, там подушку пушат.
Там туля. Вот той синий.
Да я сразу каюху продавал. Ладно.
На.
Блядь. Сука, живот.
Давай, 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 давай. Специально.
Да все, уже уйди.
Не, разворачивается.
Опа,
а можно по нему стрелять?
Да, Леха.
Я помогаю нашим, что не видишь?
А, мене знесли, мене знесли, Хавік.
Ой, Подожди, подожди, я сейчас я заберу.
יש נשק! הנה אולגה זאתי מגיבה, וואו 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 וואו, שוב היא רוקדת, שוב מזיזה, וואו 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 וואו, איך הם צופים על המצופים שלה, כולם עפים על הבלונים שלה, פעם מגלגל אותה נותן שאיפה, וואו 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 וואו, כי שוב אני בא, איך פתאום זה שובר, אתה שוב מתמכר וזה בא לך טוב, פתאום אתה קולט איך אני פה פולט על ההיפו פולש כל ההיפו פולש שתוק!